Добрий день, малята! Ось і прийшла пора збору урожаю. І я хочу запросити вас у фруктовий сад. Фруктовим цей сад зветься тому, що тут росте багато фруктових дерев. Це і яблуні, і дерева сливи, дерево абрикоси і багато-багато інших. Але спочатку давайте подивимось, як з'явився цей сад. Щоб посадити перший саджанець дерева, треба вирити глибоку яму, добре її задобрити і полити. Починають садити саджанці восени, а навесні, коли саджанці прийнялися, починають обрізати гілки. Це для того, щоб був кращий врожай. Потім дерева слід обкопати, а щоб позбавитися шкідників, слід обов'язково дерева оприскати. Тепер час дерева полити. І ось з'являються перші бруньки, які через деякий час перетворюються на запашні квіти. У сонячну й затишну днину до цих квітів прилітає багато бджілок. Після опилення квітів з'являється перша зав'язь, яка з часом росте, наливається і перетворюється в смачні, солодкі, духм'яні яблука. Якщо ми заглянемо всередину яблучка, там ми побачимо кісточки. Це дітки яблука. Якщо таку кісточку посадити в землю, поступово з неї виросте нове дерево яблуня. Восени люди збирають яблуки для своїх потреб. А ось і наші малята назбирали великий кошик яблук. Дітки, давайте і ми сьогодні з вами спробуємо намалювати такі гарні фрукти. Для цього я приготувала жовту фарбу, червону, зелену і коричневу фарби, пензлик, поролоновий патичок, а для фруктів паперову тарілочку. Патичок вмочуємо у зелену фарбу і, примокуючи, робимо кружечок. Зверху домальовуємо ще кружечок. Це в нас буде грушка. Добре зафарбовуємо і миємо патичок. Беремо жовту фарбу. І поряд з грушкою знов малюємо жовте коло. Це буде яблучко.
Помивши патичка, беремо червону фарбу. І, примакуючи патичком, робимо червоне коло. Це червоне яблучко. Намагаємося надати йому округлої форми. Тепер час взяти тонкий пензлик. Пензликом і коричневою фарбою слід домалювати нашим фруктам хвостики. А ще покажемо місце, де навесні було суцвіття. Подивіться, який гарний натюрморт з фруктів на тарілочці в нас вийшов. А тепер, малята, спробуйте і ви створити таку гарну тарілочку з фруктами. А я буду чекати на ваші роботи. Тож до побачення!